Всім привіт! Мене звати Анастасія і я одна із співзасновників торгової марки Bute. В цих відео я вам розповім про наші косметичні продукти, про різні лінійки, чим відрізняються засоби по своєму призначенню. Хоч ніби вони знаходяться поруч і дуже схожі, але у багатьох з них є різкі відмінності. Тому у цьому відео хочу детальніше розповісти про засоби для підготовки шкіри до депіляції. У всіх у них є антисептичні та заспокійливі ефекти. Також основне призначення – це очищення шкіри від забруднення, від залишків косметики і тому подібного. Перший продукт з нашої лінійки – це очищаючий лосьйон до депіляції. Він у нас представлений в двох ароматах – шовк орхідея та фрезія яблуко. Також є він в двох об'ємах п'ятсот і двісті п'ятдесят мілілітрів. Основний ключовий компонент очищаючого лосьйона – це поверхнево-активна речовина, скорочено ПАР. Це те, власне, що піниться у всіх миючих засобах, в гелях, в пінках, навіть в шампунях. Тут він є у нас м'який цей ПАВ, натурального походження, тому він справді не пересушує шкіру, але ретельно забирає забруднення. Також у складі у нас є екстракти лотоса, василька та календули, <clears throat> що має антибактеріальний та антисептичний ефект. Лосьйон у нас представлений в форматі спрею, хоч назва в нього і лосьйон, да, зазвичай ми <clears throat> чомусь асоціюємо слово лосьйон з кремом. Але насправді з косметичної точки зору лосьйон – це будь-який е, е, якби змішаний, змішані компоненти в воді. Тому він може бути представлений і в кремовій формі, і в формі тоніка або спрея, як ми собі це уявили і зробили наш очищаючий лосьйон. Також є сечовина в невеликому відсотку і бетаїн, що також е, надає такого вологоутримуючого ефекту і залишає шкіру насправді такою м, зволоженою. Багато хто знає, розуміє, що перед цукровою депіляцією дуже важливо шкіру не тільки очистити, а й зволожити. І от, власне, очищаючий лосьйон з цим чудово е, справляється. Також є невеличкий відсоток депантенолу. От, і, власне, він також заспокоює і стимулює загоєння пошкодж... загоєння маленьких пошкоджень, які будуть в процесі депіляції. Це такий на сто продажів наш очищаючий лосьйон. Дуже багато хто запитує, а в чому ж відмінність з ментоловим? Це наш наступний продукт в лінійці засобів для підготовки шкіри до. Основний ключовий момент – це те, що в очищаючому лосьйоні немає жодної каплі спирту. Якщо ви шукаєте засіб з спиртом, <clears throat> також на такій водній формулі, і який теж буде круто забирати забруднення, то це ментоловий лосьйон. Тут у нас присутній спирт, не буду вам казати точно відсоток, але це орієнтовно до п'яти, до семи відсотків.
Лосьйон справді дуже м'яко очищує шкіру, хоч цей відсоток є, але його перекриває ефірні олії м'яти і шавлі, що входять до складу. Тому, якщо вам потрібен більш такий <clears throat> підсушуючий ефект під час очищення, хто працює воском або хто взагалом любить спиртові лосьйони, то для вас ментоловий лосьйон. Тобто така основна відмінність: тут у нас пави, да, які піняться, і він більш зволожуючий. Тут у нас більш підсушуючий, і тут у нас ключовий компонент – це е, спирт. Також ми сюди додали ментол для такого освіжаючого, приємного ефекту, плюс ментол також е, має такий ефект, е, як вам назвати, ну не дезодоруючий, а він якби, ну, якби охолоджує шкіру, і у клієнта з'являється відчуття, що йому буде зараз не так вже боляче, тому це ще працює на вашого клієнта. Ментол входить сюди в відсотки до, до одного відсотка, тому це досить м'який лосьйон. Навіть для клієнтів з чутливою шкірою, у яких є особлива реакція на натуральні компоненти, він себе адекватно поводить. Тому, дівчата, хто любить, також у складі є гідролат ромашки. Загалом лосьйони – це наші топи продажів, що очищаючий, що ментоловий. Ми чомусь так собі вирішили, що у нас переважна більшість продуктів буде саме в такому форматі з розпиленням. От далі буду розповідати про гель, але все-таки оці засоби наші, наші топи. Також представлений в двох об'ємах, але в одному ароматі. Такий приємний, свіжий аромат. Далі переходжу якраз таки до антисептичного геля. Він у нас, зрозуміло, в форматі геля тут також присутній спирт, більше, ніж в ментоловому лосьйоні, але тут у нас також є екстракти алоє і ромашки, тому гель такого приємного напівпрозоро-блакитного кольору. Я вам скажу, що ті, хто люблять таке більш глибоке очищення, особливо пористої, такої не дуже слухняної шкіри, особливо зони пахв, наприклад, обличчя чи бікіні, це класний варіант, адже гель, як ми собі розумієте, його можна нанести на певний період, його залишити, дати йому попрацювати на шкірі і потім собі спокійно змити, насухо витерти серветочкою. Також у складі у нас є депантенол, невеличкий відсоток, гліцерин і молочна кислота. Гель у нас зараз представлений також в двох об'ємах, двісті п'ятдесят і п'ятсот. І справді для тих, хто любить формат геля, я впевнена, що ви в нього закохаєтесь.
Потім ще продукт у нас, який більше йде для восковиків. Да, зрозуміло, що це олія до і після воскової депіляції. Вона у нас універсальна, але я її ну, в цій лінійці засобів також вам продемонструю. Вона у нас подвійного призначення, застосовується до для того, щоб комфортно рознести матеріал по тілу клієнта, і також для того, щоб забрати після залишки воску, додатково пом'якшити шкіру. Хочу наголосити на тому, що олії не зволожують шкіру. Дуже багато є міфів навколо олій, дехто користується ними в буденному догляді, але насправді олії створюють таку плівку, яка працює по принципу теплиці, і створювати такий тепличний ефект шкірі – це дуже небезпечно, тому ми її обов'язково наносимо після, рекомендуємо клієнту потім прийняти душ, навіть якщо по можливості гідрофільним якимось засобом. Ось, ну і зволожити вже вдома ем, вершками, кремом, тому що олії все-таки це більш такий продукт е, конкретного призначення, масаж, депіляція, домашній догляд, краще олії не застосовувати. Тут у нас рицинова, мигдальна олія, мінеральна як основа. Е, хочу сказати з приводу мінеральної олії. Е, не бійтеся, <laughs> взагалі у нас дуже багато є міфів в косметичній сфері, але от мінеральна олія, вона одна із. Чому? Тому що дуже в неї велика слава, що це переробка нафтопродуктів. Але хочу сказати, що дуже багато косметичних продуктів – це теж синтетично виведені компоненти і та, теж продукти нафтопереробки. Але е, жодна з олій не має такого гіпоалергенного ефекту, як е, мінеральна. Тобто вона, по суті, як, ну не знаю, як скло, через яке ви щось там бачите. Тобто вона є по факту, да, в неї масляний такий, вона така масляна на дотик, але по своїм властивостям вона максимально гіпоалергенна і не зашкодить вашому тілу. Дуже в багатьох дитячих кремах для новор... як це, newborn, да, для новонароджених використовується саме мінеральна олія, адже олії природнього походження, та сама у нас є і мигдальна, і кокосова, це олії, яких є потенційно алергічний, алергічна реакція людей. Тому це класний продукт у нас для майстрів воскової депіляції до та після. Далі підемо по пудрам. Це у нас ще <clears throat> дві позиції з цієї лінійки для підготовки шкіри до депіляції. Це у нас наша найкраща і дуже довго змінююча пудра, тому що ми в першу чергу розуміємо, що це топ наших продажів, клієнти дуже люблять її, і ми її кілька разів усовершенствували, так сказати. Додали ми сюди каолін і цинкоксид, для оксид цинку, для того, щоб вона була не тільки як абсорбент, да, забирала вологу, а ще працювала на е, такий, як на бар'єр, створювала захисний шар між матеріалом або пастою, або е, воском і шкірою клієнта. Тому тут у нас є каолін, який класно абсорбує залишки вологи та сприяє більш бережному процесу депіляції. <clears throat> Ми її, до речі, вже оновили, <clears throat> оновили в новий е, дизайн і нову тару. У нас вона присутня в триста грам, сто двадцять і п'ятдесят грам. І дуже класно те, що ця пудра хоч і трошки важча за тальк, але її треба в рази менше для процедури, тому що каолін сам по собі такий досить важкий компонент, і він лягає важче, зате створює більш м, таку щільнішу е, прослойку захисту. Е, всім рекомендуємо його в професійний догляд. Також можна використовувати пудру для домашнього застосування, для якихось потреб, там навіть десь, щоб забрати вологу, я не знаю, зона ніг, пахв. Також такий класний продукт, який можна, ну, як і власне присипка, ну, не рекомендуємо її для дитячої попи, але загалом теж могла б згодитися. І також антигідро, антигідрозна бентонітова пудра. Чому вона антигідрозна? Тому що в складі у нас є, власне, цей бентоніт. Він дуже потужний сам за собою, по своїм властивостям, він запобігає появі гіпергідрозу і можливого перепілінгу шкіри. Чому? Тому що він супер поглинає вологу. Якщо ви нанесете бентонітову пудру собі на руку, от буквально таку, ну, злегка зволожену, чи там кремом, чи навіть просто без крему, ви відчуєте, як шкіра стягнулася і ніби вся волога з цієї ділянки шкіри пішла кудись в невідомому напрямку. Ми рекомендуємо цю пудру, особливо в літній період, нашим майстрам, універсалам для будь-яких процедур, для того, щоб ваш, ваша процедура депіляції була комфортніша і клієнт залишився з кращим результатом. Тому що коли працювати по вологій шкірі, яка постійно видає, видає, якщо тут працювати з мінеральною пудрою чи з тальком, це можна, ну, насправді не отримати того бажаного ефекту. І вона реально вбирає не тільки вологу, вона ще вибирає, вбирає жирові субстанції. Тому ми рекомендуємо її також і в процедуру, процес процедури до процедури і після. Тому що якщо клієнт, наприклад, пітливий і ви його відпускаєте додому, то можна навіть бентонітовою пудрою спокійно закрити е, процедуру депіляції. Можна зачекати е, хвилин, кажу хвилин, секунд п'ять перед процедурою і отак от дати цій пудрі попрацювати. Для цього ефект буде ще кращий.
Представлена у нас в об'ємі п'ятдесят і сто двадцять грам. Ось, власне, наші засоби, да, для підготовки шкіри до. Я сподіваюся, що багато чого, можливо, ви не знали або знали, але не були впевнені, вам стало більш зрозуміліше. В подальших відео будемо знімати про інші наші лінійки косметичні, про засоби після, для закриття, а також домашній догляд. Тому до зустрічі!